Гумореска Умова читає автор. Пригода ця була в Диканьці, а може, зовсім і не там, нечиста сила з того світу давала вільну всім чортам. І ось один із тих рогатих прийшов до краля, наче пан, надів він фрак, щоб хвіст прикрити, нагоди слушної чекав. Придумав він таку промову, солодку, ніжну, наче мед. Він нахилився у поклоні і ногу виставив вперед. Ой ти, красуне, ніжна врода твоя мене збиває з ніг. Ти пишногруда, чорноброва, твоє лице неначе сніг, твоє намисто, як калина, твої вуста то маків цвіт, а голос твій струмок у лісі, стань за дружину ти мені. Сідай, хвостатий, поговорим. Умову я скажу свою. Якщо ти приймеш все, що хочу, тоді продам душу свою. Умова моя дуже проста. Коритись будеш ти мені. За всі провини, що ти зробиш, крутити буду.